Феррарі, Ламборгіні та відпочинок на островах. Так, молоді мажори та блогери розважаються у розпал війни і мобілізації. Це двадцятип'ятирічний мільйонер Олександр Слобоженко та його друзі. Вони нібито за довідками про непридатність до військової служби спокійно перетнули кордон та насолоджуються життям у Європі.
Почнемо з того, що я минулий день народження празднував на Ібіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на який я витратив приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів, просто щоб погуляти.
Це зараз я кажу, коли шістнадцять машин в автопарку чи сімнадцять з нас, яких вообще в тому автопарку.
Ну а зараз я їду на обучение на Майбахе. Що ви скажете?
Сам не порадуєш себе, ніхто не порадує. A P Offshore.
Чому поки в країні не вщухає війна, триває мобілізація, багатії відпочивають, їдуть у відпустку і ні в чому собі не відмовляють? Ми розкажемо усі деталі вже у цьому випуску.
Так, ну що ви, люди добрі, добрий ранок. Єбаться.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож спіймали на гарячому блогера, журналісти-розслідувачі «Української правди». Вони заявили, що двадцятип'ятирічний київський мільйонер Олександр Слобоженко разом із друзями відпочивають на курортах Європи під час загальної мобілізації та запеклих боїв на фронті. Ось так виглядає шикарний відпочинок київського блогера. Чартер, Феррарі, дві Ламборгіні та кілька топових Б М В та знімання з гвинтокрила, стрибки з парашутом у Швейцарії, день народження на Ібіці, а ще Венеція, озеро Комо, Доломітові Альпи в Італії. І це лише короткий переказ точок з однієї відпустки двадцятип'ятирічного столичного мільйонера Олександра Слобоженка та невеликої компанії київських молодиків, чим вони люблять дуже похизуватися у своїх соцмережах. Йдеться зараз зовсім навіть не про те, що ці хлопці нібито втомлені від війни, і навіть не про те, що вони купують авто за мільйони чи витрачають стільки ж на подорожі.
Бля, народ, мене розпирає на емоції, наче цю тачку купив я, я не знаю, як вам це передати. Але коли ти розумієш, що це твої, твої кенти, плюс ще ви разом працюєте, що ти так чи інакше маєш до цього відношення, да? Трафік Дейл, сука, втілює ваші мрії. Щоб там, сука, жлобині пізді, там, говорить, собаки лають, караван идет. Вот это про нас. Так що давайте, пиздец дальше, поки.
Все це відбувається під час війни і ба більше під час загальної мобілізації. А ці молодики виїжджають за кордон. Як їм це вдалося? На це питання дав відповідь журналіст «Української правди» Михайло Ткач.
За інформацією джерел У П у правоохоронних органах, на цьому фото у Доломітових Альпах, окрім самого Слобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях». Подорожує зі Слобоженком часто і ось цей чоловік. Але він, за інформацією наших співрозмовників у правоохоронних органах, залишає країну за допомогою спеціальних листів Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
При цьому головний герой цього розслідування заявляє, що любить Україну і хизується цим в Інстаграм. Скільки я бачив різних країн світу, але щоразу переконуюся в тому, що гарніше та душевніше місце, ніж Україна, просто не існує. Особливо це усвідомив після початку повномасштабної війни. Наша природа, наші люди, наша єдність, наша батьківщина – те, що маємо цінувати, берегти та підтримувати. Як вдалося з'ясувати журналістам, Слобоженко, як і кілька його друзів, непридатні до військової служби і, відповідно, виключені з військового обліку, а все через нібито серйозні проблеми зі здоров'ям. Хоча по пану Олександру так і не скажеш. Перегони столицею під час війни теж, регулярні відвідини залу і так далі. Втім, довідка існує. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач зазначив, що документ є в розпорядженні редакції і датований він жовтнем дві тисячі двадцять другого року. Але, звісно, все може бути. А можливо, за кордон ці хлопці їздять на оздоровлення. Хто зна.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
Разом з Олександром Слобоженко в Альпах відпочивали ще двоє чоловіків, які виїхали за посвідками про непридатність. Це тридцятитрирічні Вадим Герасименко та Артур Бершацький. Крім того, спільно з компанією відпочиває і тридцятиоднорічний Роман Дзюбенко, який виїхав як волонтер за допомогою системи «Шлях» та їздить на помаранчевому «Ламборгіні». Крім того, на відео мільйонера фігурує ще один невідомий чоловік, також непридатний до служби. За даними розслідувачів, прямо зараз Дзюбенко і Слобоженко перебувають за кордоном. Згідно з соцмережами Романа, він нібито волонтерить на іспанському острові Майорка.
Не, ну сегодня уже, конечно, солидол поболее. Вже я не можу сфотографировать, приходится відходити.
Не, ну это уже, это уже чиназес. А вот так вот. А если вот так вот комплектом? Вот так считается чи ні?
Те, що ці хлопці мають великі можливості, каже Ткач, він не сумнівається, бо за кількома збігами Ткача то авто збиває, то обшуки відбуваються, то ще якісь цікаві моменти. І все це сталося, коли журналіст випустив матеріал під назвою «Форсаж під час війни». Декілька вище згаданих хлопців вже фігурували у розслідуванні. Про те, щось корисне Олександр Слобоженко теж зробив, і про це не можна мовчати. За словами журналіста Михайла Ткача, одна із останніх підтримка Зе Ес У з боку блогера становила двісті дронів за сто тисяч доларів.
двісті двадцять тисяч гривень одна штука. Ці два дрони замовив ще до початку дня народження, того що хлопцям з третьої штурмової бригади вони дуже необхідні. Це дрони, які виконують функцію ретранслятора, тобто, як ти розумієш, що там на бойових позиціях є велика там сітка дронів, які знімають, наблюдають, роблять общу картинку. Це мої там догадки, якщо я щось сказав не так, не сприймайте серйозно, я не військовий.
Це це, звичайно, добре, є за що подякувати. Але цікаво, куди дівається любов до батьківщини в момент перетину кордону, відверто не для волонтерської діяльності. І скільки таких хлопців ще – питання, на яке ми, напевно, ніколи не отримаємо відповідь. Адже всі ми пам'ятаємо, скільки разів уже накривали так званих лояльних посадовців, які за кілька тисяч доларів підписували білі квитки, а скільки ще не накрили. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, а також залишайте свої думки в коментарях.